Всім, друзі, ранок добрий, слава Україні, слава нашим захисникам. Ще один маємо день, дякуючи нашим захисникам. Шелудько пливе. Добре, що вчора виплив по голольоду і вивезли наш какашковоз. І тепер у нас отака красота. Теж по коліна води. Ну, вона втіче колись, можливо, кудись. На даний момент просто земля замерзша і воно не тече. Так що, друзі, зараз скоро в такому ускореному режимі працюю. Позвонив до мене мій підписник Юрій, який мотається на евакуаторі на схід і сходу, допомагає хлопцям відвозити, забирати поломані авто. Тобто зараз хочу бігеньки вспіти і поїхати. Кажу, почекайте мене минут 10, бо я не вспіваю, тому що вже тут зранку було 5 дзвінків і приходиться виходити спілкуватися. А також приїжджав ще один мій знайомий. Там є момент, треба підсобити, допомогти. Він списується з 66-ї бригади. Так що не мог, прийшлося також уділити хвилинку і вийшло, час збився. Так що зараз працюємо. Отака у нас красота на вулиці. Вчора знімали, був сніжок, собака качався. Ну а сьогодні от така у нас вже грязюка, як весною. Так що, друзі, час бігенько допораюся. Хлопці вже десь, мабуть, доїжджають. Так, я вже фактично все зробив, повичищав. Ще залишилося попідстеляти і летимо, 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 хочу побачити свого підписника Юрія. Тут наші карандашики хочуть погратися. Ну, братки, вибачайте, часу немає. Шелудька зайти і з вами погулятися. Так що працюємо. Сьогодні трошки видули, включали більший вентилятор, зробили таке провітрювання. І далі буржуєчка наша працює для того, щоб підсушувати повітря, тому що у нас трохи, так сказати, вологість повишена на вулиці. Так що погнали, далі буде. Друзі, виїхали. Печемо, і в нас тут така преграда трохи спереді не дає нам. Ну, ще хлопці не дзвонили, але я думаю, вони вже на місці. Я попросив, щоб почекали мене пару хвилин. Так що печемо на трасу Київ-Харків, зустрінемося. Якраз проїжджаємо Березань. Опа. Так, що там Анатолія не видно. Все чинчинарем. Так що печемо, далі буде. Так, сервіс бус, нам треба вже забрати сьогодні Хайлюкса, ось він стоїть. От, і трохи на ньому покататися, не в екстремальних умовах прикатати. Капремонт двигуна зроблений. Так що ще є одна робота, про яку я сьогодні забув. А ще треба мотнутися на Переяслав, забрати тирсу. Дякую, Санька, тобі, що підсобляєш і допомагаєш, набрав. От, часу реально гаплик. Рук не вистачає, часу також. Вже доїжджаємо до траси.
Так що, друзі, прибули на місце призначення. Ай, перший раз бачу цих хлопців, тянуть два течика, красавчики вообще. Бабай, руки трусять, така, я не можу, я должен це зробити. Так що, друзі, йоханий бабай, хоч би ручку цього не впустити. Це мій товариш, якого я не бачив, ні разу не бачив, але по телефончику.
Ще не знайомі? Бачили, що ти хочеш?
Що-що?
Заочно, як це, віртуально бачилися?
Віртуально. Капець, з голови аж випало. Я до тебе, кстати, хлопці вже дзвонили неодноразово. Дякую тобі за підтримку, за допомогу.
Так.
Остання це була 58-ма бригада. Залишили машину в Покровську, ти давав чийсь номер, дякую.
Ми зараз її маємо забирати.
Да?
Назад.
Красавчики, я вам дякую, що ви такі є.
Ми маємо з ними зустрічатися.
Держи кружку, бо я зараз її точно розіб'ю. Я зараз поставлю на паузу, обожди. Буду тебе обнімати, руки трусяться.
А чого ти дно принес?
А?
Чого на дну принес?
Одну, тому що я і так, ти знаєш, де я був? Волонтер, самий настоящий. Це Шелудько таке пшик. Красавчик, що в мене такого немає?
ССО. У тебе син там не служить.
ССО, просто Да?
Не служив, то есть.
Я поняв, я вклоняюся і мої співчуття.
Все.
Так що, ти йомки-палки.
Це ми таке хлопцям возимо, то подивишся, якщо хочеш, а де ти.
Дякуємо ЗСУ, щиро вітаємо тебе з різдвяними святами. Спасибо. Так що, капець, а як ваша організація називається?
Ми самі по собі.
Самі по собі. Це ж ви з Вінниччини, так?
Ні, ні, Рівненщина.
Рівенщина.
Рівенщина.
Бляха, не знаю, мене щось таке лішу, я наче заміж виходжу.
То ходи до хлопців таке.
Що ти кажеш, ти знаєш, як...
Можна я її передару?
Конечно, а я тобі по-любому зроблю.
Там з нами старший є чоловік, просвітер наш, просвітер є.
Да? Диви, я тобі ось тоді подарю, йоханий дров.
Це покажи, що написано. О, не треба.
Сатана. Не хочеш?
Ні, так, ну.
Така пойдет? Так знімай. Знімай.
Як я можу чужої машину знімати?
Та як це чужа, ти ж мій, йоханий друханий, ух ти, йоханий бабай. Все нормально. Де твоя машина?
На тому чорному курточці подари. То наш просвітер.
В чорному курточці? А як звати?
Володя.
Володя. Я просто якби знав, мені треба було заказати 20 кружок, чуєш?
Це Володя.
Я ж не знав, що вас так багато. Капець, пацани, я всіх обнімаю, піднімаю, просто красавчики. Сказали вам подарити цю кружку.
Ага, дякую.
Це кружка, там фотографія першої машини, яку наш канал завдяки таким підписникам, як Юрій, зробили. І сьогодні ми вже отакого самого тичка приблизно купили 31-го. Так що ми всі працюємо заради перемоги.
А я здурів, казав, 30 машин купив.
Уже 31-го. Ні, ну якщо ще посчитати, там я з Юрою Фермагру купив, там для 71-ї бригади, там, ну десь 50 тисяч, десь 100 докладав, то може їх і більше. Руки трусяться, не знаю, така команда, просто я вам, хлопці, вклоняюся і знімаю для того, щоб люди брали приклад, об'єднуйтеся в команди і робіть от таку важливу роботу. Ще то прицепив уже збоку. Ти то ж, я <laughs> красавчик! Вообще, ну, з Рівненщини я туди ще ні разу не їздив, але я думаю, що завдяки каналу я вже побував за цей рік багато де, хоч я 10 років цими свиньми взагалі нікуди не їздив. Він же мене обратно з свиней витягнув. Так що, може, від мене неприємно пахне, бо я дуже не приймав. Ну, я шуткую, звісно. Юрка, у мене є пару ще бляха.
Володя, ай, Володя, Сережа,
Пару наліпок ще. Що по путі зацепив з миропонитки?
Ну, я цей чіплять не буду такої.
Ти дома положиш, на холодильник приклеїш там.
Не буду клеїть такої.
А? В тебе не годиться з миропонитки Путіну петля?
Ні. О, о!
А, є кому хто любить, да? Так що капець. І бляха, а хто? Це настоящий пастир?
Да!
Капець! Ну я такий не дуже такий там богомільний, але я вірую в Бога, і він мені допомагає. Ну, і дякуючи таким людям, ми допомагаємо один одному. Я кажу, Бог повинен бути у кожного у серці. Ну, зараз трохи є моменти по церквах, і у нас теж там свої моменти, і мені кажуть, ой, ти не віруючий, ти там у свято пішов свиней поряд. Ну як, що їх голодними оставить, чи що? А вона одервала поїлку, я ж мушу її прикрутити, вона ж останеться без води. То кажу, Господи Боже, прости, і Господи Боже, поможи мені, Шелудьку грішнику, попорати і зробити оці всі моменти. Я думаю, що ви зі мною будете згодні в цьому випадку.
Хай благословить вас Бог у вашій праці, хай благословить сім'ї ваші.
Капець.
От, щоб всі ці справи, звісно, ми не для себе, а розуміємо, що є потреба в цьому. Тому хай Бог благословить і поможе, потішить, і підкріпить, і з Богом поможе.
Крутяк, такий справжній настоящий дядько, я б сказав, що це якийсь, не буду казати поганих слов.
Не можна.
Го. Не можна поганих слов казати?
Гріх пан слова казати. То орківські слова, я кажу на хлопців.
Ні, ну... Так погані слова, я ж знаю, в мене порівняння є на відосиках ізрідка, там мені пишуть, там, Серега, що ти там, ето там. Я, буває, скажу слово тим, чим крить кришу, да, я ж кажу, то це ж кровельний матеріал. Ну, друзі, ну ви ж не починайте, а вони мене починають критикувати. То я щось зроблю погане, я кажу, Господи Боже, прости мене, Шелудько.
Ти ж віруючий чоловік, носиш хрестика.
Зняв.
Ну, але ж носиш.
Ка ні, в мене є і не один.
Ти віруючий за мене, чоловік, за нас. А матюкаєшся, все.
Де матюхаюсь? Я ж тільки що не...
Ти разів 3 чи 4 було по телефону 3 секунди говорили, матюкнувся.
Так то ж я ж в гарячці, ти ж бачиш, зранку було 5 дзвінків. І ти мені дзвониш, я на ти можу, правильно? І я кажу, я вже біжу, а знаєш чому?
Так, так.
Тому що Леся каже, там до тебе вже прийшли. Я кажу, вже лечу. І я прибігаю біжу і по телефону вже взяв, я кажу, я вже біжу. А ти каже, обожди, не біжи, бо я ще не доїхав. А там приїхав хлопчина 66-ї бригади, теж треба підтримати, допомогти там. Ну, є свої моменти.
Чуєш? Я трошки...
Чую, наглий. Я не зафіксую, звісно, знімай.
О, не зробив. Це мій син менший.
Не питання. Тобі волонтера чи з миропонитки?
Волонтера.
Тоді спереді здирай. Здирай.
А він знає, що робить, бачиш?
А ти ж знаєш, як я приїжджаю до хлопців, і коли там щось зроблю, і такий раз, такий з косяка дивлюся на шеврона, чуєш? Ти розумієш, да?
Мій малий старший їздив прошлий раз.
А?
Він мене півкабіни заклеїв, хлопцю на циганів.
Чуєш, ну ти наглий, правильно? Ну, а ми всі наглі, от хто дивляться Сергія Шелудька. То я тоді теж скажу так, як ти. Я теж зніму в тебе з лівої руки із тризубцем.
З двозубцем ні.
З тризубцем.
З тризубцем зніми.
Все, я ж теж волонтер, я думаю, що мені можна такий носити. Все, отак, розжалував тебе на деякий період часу.
Бо тільки цього.
Ні, то я ж трохи соображаю, так що, пацики, я просто в шоці. Що, кофе п'єм чи по 100 грам?
Ми вже пили.
Ні.
Вірю, що людина пройшла.
Так я ж не п'ю вже 15 років, ну предложить, то я должен.
Я взагалі смаку не знаю.
Фотки тільки мені скидаєш, все, я проїхав Березань. І так усі їдуть, їдуть, арочку зняли мені, скинули. Хто в 3 часа ночі, хто в 6 часов ночі. Так що, як виходить, та ні, ви просто красавчики.
Як виходить?
Я ж кажу, я дякую за те, що підтримуєте хлопців. І я кажу, є до кого вже звернутися, у них є інші знайомі, в тих є.
А це твої знайомі хлопці?
Да, я з ними.
То ми маємо зустрітися з ними.
Крутяк. Там буде ведмідь.
У Курахово.
Є такий мама.
Ми маємо зустрітися з ними.
Я передаси привіт, тільки ж не переламай його, бо ж обнімати від Шелудька. Якщо приїде медвідь, то скажеш, ти медвідь?
Я ж медведя не переламну.
Да, він такий меншенький трошки, понимаєш? А ми, да, він вже в мене був, приїжджав до мене з хлопцями, в один що ночі були, заскочили, каже, ну я не мух, я розумію, що ти відпочиваєш, але каже, я тебе розбужу. Так що такі, друзі, справи. Отак Ютуб робить чудеса. Колись казав, та, нащо мені той Ютуб? Завдяки Ютубу я познайомився з такими крутими хлопцями. Зараз виключу цей грьобаний телефон і кожного з них обніму. Дивіться, ще трошки постою, то дивіться, ще й погони якісь мені подарують, да? Так що от такі справи. Так що я вам ставлю такий конкретний лайкос, ну я ж типа блогер.
А нам не треба. Ми не заради цього.
Ні, лайк від Шелудька, це ж воно нічого не стоїть.
Ми не заради цього працюємо.
Але приємно.
Ми не заради цього.
Крутяк. Це всі задньоприводні течики, так? Да?
Передні.
Чи то передньоприводні? Ні, ну в мене просто я повний, треба просили повний. Я що ж і питаю.
А там ти на мою сторінку зайдеш, подивишся, який той був.
Да?
Той, видно, цілий сатан промазав. Дорога така.
А, це ви їх забирали на ремонт.
Ні, того в ремонт.
Ага, це хлопця громада купила, да?
А цього, да, цього, ні, ще не громада, ще ми за його должні 2,5 тисячі.
Ви, ти так як я, чи ж завтра поїду забирати Ісузу, а він каже, що ти будеш забирати Ісузу? Кажу, ну, звісно, буду. Тільки, кажу, грошей нема. Я кажу, я вдома поставлю, хай.
Ні, ми позичили, купили, обладнали, переобслужили.
Ну, я, виходить, теж позичу, тому що Йожик вже купляє, і вийде, що він должен.
Женем. Іди на твій ззаду хай зніме.
Зататарили чи затарили?
Затарили.
А то як татари, татари ті, що віджимають.
Усі буси гружені повністю. Все.
Красавчики.
Там де баста буде стояти ще.
Акумулятори. Ай, красавчики.
Де баста буде стояти.
Скоби. Все чинчинарем. Ну ви просто крутяк. Обшили по-новому, да?
Ми взагалі таке трошки утеплили, бо хочемо, хлопці копають і в полях таке зробили нари, щоб могли матраси і десь як доночовують тут.
Круто. Повертайтеся живими, ми молимося за тебе. Крутяк. Перевертаємо. І тут є номер телефону. Можливо, там хто з тих регіонів не знає, що є такі хлопці, бо воно.
Військові можуть звернутися і молодь вийшли.
Ну, крутяк. Я вже дзвоню.
Бо
Передивлюся відео, запишу, в мене є до кого подзвонити.
це для військових наша молодь працює, вони вже скільки боксів?
О, там багато.
Вже по тисяч сім.
Трішки хвилююся. Віктор, тут не треба і знайомитися, чуєш?
Ні-ні-ні, цього я даже що Віктор означає?
Перемога.
Головний персонаж PUBG Mobile.
Да, я понял.
Це хлопці, де мій служив, ми самі розробили цього шеврона.
Я понял. Красавчики, просто.
Ну, що ви таке?
І всі такі, наче всі родичі. Ви не родичі, ні? Так ми всі родичі. Правильно? Чи ти бачиш, як я. Давай тепер лупаш мене, да, бо Шелудька, а потім порозклеюєш там. Якщо побачите цього терориста, ловіть його і здавайте в поліцію, да? Тому що він бігає з телефоном. Мене вже в Березані в'язали, чуєш? Не відпускали півчаса, поки поліція не приїхала. Кажуть, на що ви його зловили? Так каже, він же ж відіки знімає, ходить. Та кажу, я знімав відеозвіт, робив, дитині телефона купляли. Отак от.
Приводить до миру, приводить до хорошого розуміння, мудрості дає. Тут є описано і про нас із вами.
Нема ручки в мене.
І те, що потрібно сьогодні для нас із вами, це спасіння, нам потрібен Бог.
Чуєш, та Юри побіг. Дай зміни.
Всім нам потрібен Бог. Тому читайте, вникайте, хай благословить вас Господь, підкріпить і потішить. Шукайте, отут дорога, отут хліб, оце життя. Тому хай Бог благословить.
Зараз підчеркнеш йому.
Подякував.
Зараз ручку дасть, підпиши йому.
Подякував. Щас ручку.
Зараз підпиши він тобі її.
Ой, капець.
Ага.
Оце в мене слово таке паразит. Оце його капець.
А що значить, хай Лесі Петрівні передасть?
Лесі Петрівна.
Ну, слухай, без тіла ти не працював би так.
Конечно. Та, я вже казав, писав Вовкі Брусу в нього на стрімі. Я кажу, щоб не наші жінки, то ми б з тобою стрім би провели. Як ми не можемо прочитати, як постільне белье називають. Понімаєш? Ні, то це є норма, я казав. Ми кожен повинні розпочинати з своєї родини. От, якщо ми можемо навести лад із дружиною, дитиною і в дворі навести порядок, то це є вже маленька держава. І з цього треба розпочинати. Ось ще один президент ще однієї невеличкої держави. Я як почув, це просто 12 дітей. Красавчик, я просто пишаюся. І. Ні, ну.
Жінка це в основному цю випічку готовлять, а це, то тобі я скидав якось, скільки наготовлено всього.
Ага.
То його жінка там старша, і в основному вона готовить, в основному вона.
Так 5 дочок. Я ж кажу, то це хор.
То вони ще малі.
Така різниця, вони ж виростуть.
Да.
Маленькі, каже. Так понятно, що якщо 12, то хоч же, навіть якби.
17, мабуть. А, 19 сьогодні, да?
Сьогодні, да.
0.
19.
Перше. 2004.
О, вже знак висить. О, тепер як буду їхати десь, можливо.
Ще ту маленьку підпиши ще.
Ага.
Дякую. Лесь Петровні передам.
Щось хотів сказати, у мене в голові все таке перекрутилося. Я про тебе споминав, якщо чесно. Мені треба було перевезти машину, і, ну, знаєш, як, не автоматично, ні, вона в Березані. Просто автоматично поняв, коли шукав евакуатора, зразу вспомнив про тебе. А чого? Тому що забивав евакуатор, зразу ж знаходить тебе. І ні, я то знайшов, завтра вже перевезу машину, тому що, ну, як просиш хлопців, займіться, тому що є купа роботи. Ну, на жаль, прийшлося самому знайти, а вже завтра поїдемо, загрузимо.
Ну дивися, проблема в тому у нас що заключається в заправці.
Та то вже взагалі не проблема.
Проблема.
Для мене ні. Ну, якщо я прошу, якщо треба хлопцям перевезти машину, оцим, розумієш, да, наприклад.
Я тебе почув. Я тебе почув. Там передаси вітання, я забув, як її звати, з Березані до мене дзвонила.
Да? А хто кому це я давав?
Ну, якась я з тобою співпрацює. Зараз я скажу, хто даже.
Мар'яна Васильівна.
А?
Мар'яся?
Може, я не пам'ятаю. Десь Куп'янська треба було забрати.
Да, це Мар'яна, Мар'яна Васильівна.
То я хочу вже п'ята.
Да. Це ж ми з нею працюємо. Я вчора їх знімав, ото вони вчора їм свиню подарували.
Я не бачив мене нічого, нема коли.
О. Так що я вам ще раз дякую. Дякую за ту роботу, що ви робите.
Хорош знімати.
Хто що знімати? Мені, я просто не можу, мене заклинило, понімаєш? Так що, ну, трошки ж треба й позитиву. О, так що, ну а як без позитиву? Знаєш, у нас б'ють, а ми кріпчаємо, але ми все будемо робити задля перемоги. І немає різниці, хто з нас чим займається. Ну, пастор, ви, звісно, крутий.
Читайте, вникайте, розмірковуйте і сприйміть це слово для спасіння душі. І вас, і сім'ї, і дружини, і для родин ваших. Хай Бог благословить.
Дякую вам.
І місцевість, і всю Україну хай Бог благословить.
Я ж кажу, я з Ютубом, я все познаю більше і більше і більше. Я дякую вам.
Добре.
Все, хлопці вирушають, я, друзі, також попер додому. От, подарував. Сподобалася наліпка дві штучки, ну ми ще собі замовимо. Так що поїхали. Погнали, пацики. Все, ну і ми погнали, друзі, додому. Так, друзі, ще додався у мене от такий шеврончик. Ну, від волонтерів, від моєго підписника. І отакий. Оп. Так що от така у нас колекція. Це все мені дали хлопці. Так що, друзі, зараз приїхав в магазин Віанор, зайду до хлопців. Зараз позвоню Олегу. Мабуть, заберемо зразу Хайлюкса додому, тому що сказали, на ньому треба поїздити, не в екстремальних умовах прикатати. Ну, щоб під наглядом, тому що робили капіталку. Яка ціна питання, ще точно не знаю. Ми заплатили 60. Там на запчастини, на ці всі речі. Дякую їжачку за блок. Ну, а що там ще останеться заплатити, будемо ковиряти, шукати. І я думаю, там дівчата назбирали, то розчитаємося. Так що далі буде. Працюємо. Так, друзі, Хайлюксика забрав. Бляха, щось завтикав, Відіка там і не зняв. Так що наша накладна, не знаю, там видно чи ні. 120 тисяч, там 500 гривень з копійками проплатили, дякуючи сестрі.
Сюшки Бакуменко і Світлані Добровольській. Разом командою зробили цю справу, тепер треба трошки обкатати і все буде добре. Так що отак працюємо. Опа. Давненько вже не їздив. Їдемо. Зробили, хлопці все зробили. Є ще проблема трохи там в цьому, у прицепі льоду. Зараз попрошу Олега, може забере до себе в гараж, він оттане трохи, да. Це все діло якось зробить. Так що працюємо. Дякую всім за довіру, за підтримку. Ремонтуємо. Ну, ми не повністю збирали на цей ремонт. Чата, дякуючи їм і дякуючи, ми навіть збір не відкривали, дякуючи мамі Алі. Вона підсобила. Ми частково тоді закрили ремонт третє ДШВ хлопцям і закрили частково на запчастини тутечки. Так що дякуємо сервіс Бус за хороші знижки. Реально повністю робили капіталили мотор, ще й бака знімали, мили, форсунки робили, все робили. Так що будемо надіятися, що все буде добре. Надо трохи покататися, обкатати двигун. О, зараз у нас 163 тисячі показує пробіг. Нам треба хоча б тисячу накатати, не давати їй трендюлей і злить масло, залити і потім вже передавати хлопцям. Так що далі буде. Друзі, Хайлюксик в нашому дворі. Олешка зараз мене забирає, одвозить, а може зараз йому дам задачу, є трошки роботи. І можливо він забере Хайліка. Так що такий дракончик, хто пам'ятає, купували для 118-ї, накрився движок, зробили капіталочку. Так що Григорій зараз забирає, даю йому задачу. Там брезент. І він цього саме упав. Можливо, поки в нас буде час, поки будемо обкатувати, напряжу цього босяка, він не може на камеру сказати, що він цього не зробить. Купимо квадратної труби, у мене там трохи є, і зваримо під нього рамку. Як ти думаєш, правильно це буде? Ну куди воно, ну це? Воно замерзло. Я думаю, Олешка забере з Григорієм удвох, їм легше буде, ніж мені одному, правильно? І в гаражі трошки. Ні, воно зараз підростало, його може просто поколоть. Да? Так що Олешка займається, а я зараз печу на бусі. А, так я теж зараз туди везу, печу на бусі по тирсу на Переяслав. Все, Григорій поїхав, повний кузов льоду. Пересіли в буса знову і печемо вже на Переяслав по тирсу. Так, печемо. Зараз будемо проїжджати.
Пристроми, де живе наш холостячок. Можливо, і заберемо його. От. І поїдемо, наберемо тирси. Чи не тирси, а стружки. Санька вже там повинен наготувати. Останеться тільки зав'язати, загрузити і віддати гроші. Так що от такі моменти, от така красота. Вчора був сніг, сьогодні вже по коліна води. Ну, зараз хоч дощу нема. Також ішов дощ, зараз поки перестав. Друзі, притулили вже в Переяслав. Десь в Переяславі на базарі будемо проводити ярмарку в неділю. Мар'яна Васильівна договорилася. От. Будемо збирати кошти на Збройні Сили України. Так що тут у мене сидить і сховався. Привіт всім. Колька Холостяк. Хто питав мене, де він пропав, все нормально, порає свиней, займається землею. Ну зараз нічого не оре, не пахає, бо все замерзло, тепер розтало, ждемо весни. Так що десь в цьому районі або біля автовокзалу будемо, або не знаю де. Ну, десь нас припаркують, будемо співати, танцювати, кричати, збирати на Збройні Сили України. Так що хто буде на базарі, приходьте. О, яка картина гарна, а? Воно. За гіляками не видно, яка дівчина, а? Красотуха. Да, десь у цьому районі. Так що, ну, а ми печемо зараз, де Санька набрав тирсу, заберемо і печемо бігом додому, бо дівчат вже три школи забрати. У 2 години буде. Прибули, Сашка керує, воно мішки. Щось сюди будемо задом здавати. Добрий день!
Доброго дня.
100 год не бачив вже тебе, да?
Та не бачив вже, я думав, женився.
То все моє?
Да.
Так що, Саньок, що там, порядок? Ти вже всіх свиней порізав?
Да.
Нових купив?
Да.
Красавчик.
Ну а я.
Так сою сразу забирай. Так що, по чому ціна тирси зараз у нас?
15.
15 нормально.
15.
Так що так, друзі, треба мати друзів, які тебе підтягують реально. О, дивись, навіть собака біркована, як корова. Це ж тут корови є, да, рядом?
Да.
О, так що собака біркована, на балансі стоїть. Так що Саньки сразу сою привіз. Санька мені підсобив, каже: "Шелудько, я тебе виручу, бо скоро впадеш". Так що свині потребують перемін, тирси трошки, трошечки соломи. Так що, друзі, зараз грузимося і печемо. Так що далі вже знімати нічого не буду. Буду завершувати наш відосик, зав'язуємо мішки, грузимося і печемо додому. А ввечері на прямий ефір. Так що треба все діло ще загрузити, організувати і все вечір чинарем. Так що на цьому все. Всім пока, всім миру, здоров'я і добра. Санька буде слухати, як Шелудько буде співати, а він мені буде набирати.
Да.
Чорноморчик, а Чорноморчик зайшов усім, да?
Да.
О, Чорноморчик — це тема. Так що все, працюємо.